Любі діти, раді вітати вас на нашому святі, посвята у читачі. Погляньте, хто сьогодні до нас прийшов? Читайлик.
Доброго дня, дорогі друзі! Я дуже радий зустрічі з вами. Я так давно чекав на неї. Сподіваюсь, що ви мені та жителям цього королівства книг будете чудовими друзями. Але перш ніж почати мову про мудрі книги, хочу познайомити вас з королевою книг. Ви хочете з нею познайомитися?
Хочемо, так?
Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ви станете читачами цієї чудової бібліотеки і зможете прочитати багато-багато книг. Значить, станете розумнішими, добрішими, кмітливішими. Я із задоволенням познайомлю вас з мешканцями мого королівства.
А які ви, діти, знаєте вірші про книги?
Дітки вивчили вірші, так? Підготували. Давайте по одному. Хто перший нам розкаже? Виходь. Саша, подумай, так? Сідай. Сідай.
Що нам написав Кобзар, і як де правий цар, чого зроблено намисто і чим славне наше місто? Молоденькі.
Книги дружать з дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої будуть друзями в путі.
Як краплину в Дніпрі, як зірок угорі, як листви на ріллі, стільки книг на землі, є легкі і важкі, є великі й малі, на полицях, в столі наші друзі книжки.
Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, і працювати, і учитись, і вітчизну шанувати.
Лиш з малими читачами в хаті клопіт вечорам. Від книжок хоч треба спати, їх ніяк не відірвати. І за тиждень не знають, і полюбили та книжки, що кладуть донині діти на ніч їх під подушку. Книгу зрозумілу, чесну, добру і сміливу, і дівчатка, і хлопчики хочуть всі читати.
І найменшенька дитина, що не вміє ще читати, та колисочку покине, просить книжку показати.
А як книжка хвора, наша всім віна, ми її підклеїм, скоро вдасться одужає вона.
Добре.
В себе в світі знайдемо, кращої не знаємо, доброї і вірної подруги малят. Книжка вірний добрий друг, книжка знає все навкруг, про старі й нові країни, космос і морські глибини.
День народження до друга доведеться до казок читати, принесів дарунок.
Молодець. Все, дітки, всі розказали? Може, хтось ще не розказав? А ви ж? Молодці, гарні вірші ви вивчили для книги, правда, королева книги?
Якщо ви такі сміливі, нагадаю вам ще одну загадку. Відгадавши її, ви познайомитесь з дуже цікавим і добрим книжковим героєм. І лисичку, і сестричку. Він лікує залюбки, тому звуть його звірята добрий.
Молодці, правильно, неуважні були трошки.
І не дійсно хтось кличе. Аго, кому потрібна моя допомога? А це ви, дітки? Добрий день, люди. Я лікую не лише звірят, а й книги, які хворіють і старіють. А чи знаєте ви, дітки, чому старіють книги?
Мама Іра ці книгарні книжечки купила гарні. В них чого тільки немає. Іра з втіхи аж співає. День минув, і книги плачуть, бо постарились неначе. Іра їх як оглядала, часто пальчик в ротик клала.
Став папір такий брудний, хоч бери його і мий.
Щоб ніколи не плакали книжки, ви повинні запам'ятати назавжди, на все життя правила поводження з книжкою. Перше правило – беріть книги чистими руками.
Дітки, ви берете руками чистими книги? Так. Миєте ручки, правда?
Так.
Молодці.
Друге правило – не перегинайте книжки, бо від цього випадають сторінки. Хто перегинає книжки?
Ніхто не перегинає. Молодці.
Не я.
Книги.
Не я.
Так. Далі, третє правило.
Не кладіть у книжку олівців та інших предметів, бо від цього вона рветься.
Запам'ятовуйте.
Хто кладе у книжку олівці?
Не кладете? Ні, чесно признавайтеся.
Не я.
Не кладете.
Четверте правило. Не загинайте сторінки, користуйтеся закладками. У кого є закладки, підніміть руки.
О, бачите? Ох, які ж ви молодці.
Всіх є заклад.
Молодці.
П'яте правило. Не читайте книги під час їжі. Хто читає книги під час їжі?
Не я.
Шосте правило, щоб книга чи підручник довше служили вам, обгорніть їх.
Зрозуміли?
Зрозуміли? Так.
Ну?
А щоб сталося таїнство посвяти в читачі, ви повинні скласти три магічних слова. Я загадаю вам першу казкову загадку, а той, хто відгадає її, запише літеру, з якої починається слово відгадка. Так ми складемо перше магічне слово.
Так, помаліше читай, щоб ви зрозуміли, а ви уважно слухайте. Це будуть загадки. І відгадочку будемо записувати.
Мав солом'яний бочок нашій казочці. То?
Солом'яний
Знаєш, записуй.
Бичок. Тобто, яка перша буква в нас? Ви відгадали?
Записуй букву Б.
Бичок, ні.
Бичок.
Яка перша буква?
Записуй букву Б.
Б.
Тільки записуйте великою буквою.
Велику.
Бо я не добачаю, дітки,
Друковану.
Так, друковано.
записуйте великим.
От побачимо, як ви навчилися писати, читати. Ой, молодець.
Все, сідай.
Молодець, правильно сідай. Друга загадка.
Не просив би у тата човник і весельце, не потрапив би до відьми, хто?
Хто?
Івасик тебе.
Знаю.
Молодець. Іди пиши, яка буде перша буква? І, правильно. Великі, так? Розуміли, що писати великі букви, щоб ми всі побачили. У нас лікар Айболіт трохи не добачає.
Самий злий з усіх людей це казковий хто?
Сімей.
Гарно.
Ще раз прочитаємо.
Самий злий з усіх людей це казковий хто?
Ну?
Бармалей.
Вася. Вася.
Бачите, яка молодець. Вже другий раз відгадує. А яка буква повинна бути? Правильно, Бармалей, Б буква, так, сідай.
Пазуристий він гривастий, в казках діє африканський. Ох і лютий рев. Відгадали, так це хто?
Хто перший сказав?
Я.
Всі разом. А ви піднімаєте руки, то той, хто перший підніме, піде запише. Так.
Богатир він побивав. Хлопець на ім'я.
Іван. Іван.
Хто сказав Іван?
Іван. Іван. Вона перша сказала.
От та дівчинка, все, проходь до нас, пробирайся. Так, давайте, давайте, пропустимо. Молодець. Олена Вячеславівна, може відкрити двері?
І ходить в бібліотека.
Бо дуже душно. Не почаділись.
Так.
Тільки сядеш на пеньок, відпочити трохи, зітхнеш, аж тут побачиш старенького.
Кого? Ні. Ні. Ще кого? Не олень, хто ще? Ні, ще раз читаємо. Ще раз читаємо.
Тільки сядеш на пеньок, відпочити трохи, зітхнеш, аж тут побачиш.
Старенького кого? Хто з ним? А ну згадуйте казочку. Ні, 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 ні. О, правильно. О, Оксанка відгадала. Яка буква буде? О, пиши велику букву. О, молодець.
Бібліотека.
Дзвонив ведмідь мартишки слон. А назва казки?
Ні, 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 неправильно.
Дзвонив ведмідь мартишки слон. А назва казки?
Ведмідь, мартишки, слон.
А назва казки?
Хто дзвонив? Телефон, правильно, казочка телефон. Так.
Я перший.
О, вже ви, а ми ще не до кінця, давай.
Як метелики кружляють, духмяний пилок збирають, дюймовочку зустрічали, крильця їй подарували.
Хто це робив? Як називається? Ельфи, правильно, ельфи. Велике, велике. Ну, добре, хай буде. Добре, молодець.
Всіх він любить незрадливо, хто б до нього не ходив. Здогадались, це наш Гена, це наш Гена.
Так. І останнє. Роман.
Він під деревом сидить, добрий лікар.
Не кричіть, бо хто ще не читає. Хто ще не писав? Ще будуть відгадочки, ще всі будуть писати. Всі-всі по листочку напишете.
Ви уважно слухайте.
Так, уважно слухайте.
Наче
Отже,
Отже, вийшло слово бібліотека.
повторимо, яке слово магічне перше? Бачите, які ви молодці. Тепер будемо розгадувати друге магічне слово.
Я загадаю вам друге магічне слово, яке зашифровано ось тут. Якщо ми правильно пишемо літери в клітинки по горизонталі, то по вертикалі з'явиться нам потрібне слово. Багатьом був невідомий, нині з кожним подружив, з казки кожного вдома, хлопчик Цибулинка жив. Дуже просто мелодійно він зоветься.
Хто сказав Чіполіно?
Так.
І ти сказав. Ну хай йде Павлік.
Павліка йде.
Павлік хай йде, бо вже дівчинка два рази нам записувала букви. Павлік записує. Тільки вже тут треба писати повністю слово.
Всі слово.
Великими буквами пиши. Пиши букву Ч.
То хай йде допоможе та дівчинка.
А.
Іди, Улянка, напиши. Далі.
Нехай хай пише, добре, хай пише.
Далі.
Він буде пам'ятати. Ши, добре.
О.
П буква.
Улянка, бери ти пиши, бери. Ще одна П.
Ще одна буква П.
Чіполіно з двома буквами П.
О.
Улянка допомагає йому, так?
Нехай він пише. Л.
Хай пише, пише, а ти йому диктуй.
Лі. Но. Но. Н. Н. О.
О, написав.
Но.
Молодець. Відгадали, сідайте. Друга загадка. Уважно слухайте. І хто відгадає, не кричіть. Щоб ви зразу вирішили, хто підійде і запише. Ви підніміть просто отак руку, добре?
Так, хто буде вигукувати?
То того ми не будемо.
Прийшла вона із довгим віником, на бесіду із півником, схопила півня на обід і замела.
Лисиця.
Добре, але першою підняла ця дівчинка, а не викрикувала.
Х. И. Та.
Ця.
Лисиця.
С буква.
Оце.
Справимо зараз. О, так, молодець.
І буква Я.
Лисиця.
Правильно, сідай.
Молодець. Уважно слухайте.
Вінні-Пуха, він дружок, це рожевий. Іди записуй.
Я.
Це слово як пишеться? Що там є в нас?
Апостроф.
А п'ятачок.
Я. Я.
Знаєте, що таке апостроф? Ще не вчили.
Це така
Молодці, які ви розумні. Так.
Став кому
Отут, отут, так. Іди, так.
Валентина.
Молодець.
Є слово.
Він не крил і не комашка, не котисько і не пташка. Він знімається в кіно і відомий всім давно. Упізнать його не важко, а зоветься
Дівчинка в червоному. Рухайтеся. Аня. Відгадали. Ну, давайте прочитаємо.
Молодці, діти. Отже, друге магічне слово.
Читаємо разом. Так, добре.
І нарешті третє слово. Ви дізнаєтеся, якщо відповісте на моє запитання. Що за біла нивка невеличка, де розсипана пшеничка? Очками її зберем, а думкою розігнем. Нумо білу нивку обробляти, будем все на світі знати. Що це?
Ну, дітки.
Гриби.
Гриби. Так, давай ще. А ну, хто що сказав ще?
Гриби.
Правильно, відгадали. Ну, разом з нею тримай. Тримайся за листочок. І книга є. Так, добре, відгадали третє слово. Отже, магічні слова ви розгадали. Молодці. Які ж це слова?
Бібліотека.
Книга.
Ми їх разом розгадали, всі ви читачами стали.
Отже, дітки, ось ви і стали читачами нашої бібліотеки. Галина Олексіївна зараз вам розкаже.
У нас є багато хороших книжечок, але хто у нас гарний такий буде читач, ми будемо їх записувати сьогодні. Є частина вже у вас записалася в бібліотеку, так? А частинка ми ще запишемо. І ось дивіться, у нас там є для діток такого віку, як ви, книжечки. Тому ви приходите до нас, вибираєте книжечку, і я завожу на ваш формуляр, і будемо читачами нашої книгозбірні. Домовилися? Все. Хто записаний, значить прекрасно, дуже добре. Хто не записаний, ми будемо записувати вас. Хто ще не записаний, підходьте, я вас запишу.
Всі Ось це, бачите, книжечки собі гортайте. І вибирайте собі книжечку, дітки.